І так, всіх вітаю. Сьогодні ми знову на стрільбищі, але сьогодні вже стріляємо ми зі столу, з упору. Маємо таку чудову штуку, як хронограф. Наша мішенька на відстані 40 метрів. Будемо ще сьогодні доказувати, що куля Lyman, напевне, найкраща куля по ціна якість на сьогоднішній день для парадоксу. І так, хочу показати швидкості. Зробив 5 пострілів. Порох СПЗК. Лютий місяць 23-го року партія. Наважка 1,8 грама. Куля 35, залита парафіном. Ну, десь 31 грам виходить. 5 пострілів було. Так, видно, не видно. Перший постріл 380, другий 375, третій 372, четвертий 372 і п'ятий постріл чомусь не показує. Але по п'ятий постріл, якщо не помиляюся, було 375. І так, хочу показати пеш-контейнери. От один, от другий. Так, от третій. Вон мішень. До мішені тут реально десь метрів 15. От звідки ми стріляли. Тобто, як ми можемо побачити, вчорашні контейнери, в яких була закрита куля Lyman з нерозрізаними ліпустками, не долітали всього лише 5-7 метрів до мішені. З розрізаними ж пелюстками от, не долітають 15 метрів до мішені. До речі, якщо продивитися, от на пелюстках чітко видно нарізи від парадоксу. Той самий косячний ПК Silver з одним пелюстком тончим, от його і чуть-чуть відгризло, відірвало. Особливості мого ствола — це те, що є ось таке закусування на обтюраторі. Абсолютно на всіх набоях. Це нормальне явище. Тобто це закусування у нас виникає під час того, як порохові гази прориваються в отвір для газовідводу. Йдемо дивитися.
До речі, знайшов ось пиш-контейнер свій вчорашній. У мене була заряджена одна куля на ньому. Це пиш-контейнер Uniplast. У мене є відео на каналі, я от його знайшов. Скільки вже пройшло часу, і от історія знову повторяється при використанні пиш-контейнера Uniplast. Як ви бачите, знову повністю закрутило в іншу сторону обтюратор. Ось така от ерунда. Дивимося результат. 5 пострілів, 40 метрів. Парадокс. Є один відрив. Скажу так, я постійно відволікався від вкладки для того, щоб дивитися показання швидкостей на хронографі. От наша відстань. Якщо по центрах ми можемо побачити ось по крайніх. Ну, скільки тут? 70, ну, 75 десь міліметрів. І якщо отак от по краях з одним відривчиком, от, трошки менше, 70 міліметрів. Ось така от кучність підкаліберної і дешевої кулі Lyman на парадоксі. Порох СПЗК. Ось, до речі, ще один лежить ПК. Юніпласт. Також завернуло обтюратор. До речі, ось хочу показати цю діру хобіта. От вчорашня, від вчорашнього відстрілу повигризав в глині такі нори. От уже сьогоднішній відстріл, 5 пострілів було. Тут можна побачити кулі застрягші. Глина дуже суха, прям як кирпіч. І деякі кулі, коли просто роблять такий отвір, вони відлітають. От, будь ласка, шукав. От наш Lyman. До речі, оце от прокладки. Ні, це не прокладки. <laughs> Це від мішені вирубка. Куля працює як пижоріз. От куля Lyman, що від неї залишається в м'ясо. От видно парафін, яким куля була залита. Тобто парафін чітко летить з кулею, нічого не випадає, нічого не вилітає. Все чудово працює. От іще один кусочок. Пулю об глину доволі таки сильно розмазує. Хотів спробувати знайти цілу кулю, щоб подивитися нарізи, але це неможливо. Так, спробую засняти швидкість, з якою будемо стріляти.
Зробимо серію з 5 пострілів. Подивимося на повторність. Стріляємо все те ж саме. Куля Люман. Так. Поїхали. 368. Помилка, як завжди. 375. 380. 384. Ну що ж, пішли до мішеньки, подивимося. От наша мішень, от наша кучність. Зараз у нас чуть-чуть гірше. Тобто розкидання ми бачимо, от якщо по центрам від крайньої до крайньої, десь 90 мм буде. Ну, повторяємось є. Я знову трішки змінював вкладку, тому що на столі стояв телефон, знімав швидкість хрона. Тому я думаю, це повпливало нам на кучність. Але все одно результат непоганий. Продовжуємо. І так, вчора наша тенденція показала нам, що Контарьова полетіла найкраще на хвості рівне і на поросі СПЗК. От зробив сьогодні ще раз на пробу. Порох СПЗК 1,65. Партія та ж сама, 23 рік. Зробив два варіанти. Перший варіант, наш ПК, носик в нього був трішки обрізаний, для того, щоб куля могла сісти повністю на сам хвостовик. І зробив інший варіант. Спробуємо. Тут хвостовик не обрізаний. Подивимося, як вони підуть. Зараз, напевне, дам спочатку на необрізаному хвостовикові, щоб подивитися, чи долітає він до мішені, чи не відпадає по дорозі. А там будемо бачити. І так, необрізані ПК цілком нормально долітають. Звідти я їх достаю.
Да, кулі, на жаль, далі проходять. Так, люмашки позбираємо. Зараз покажу кучність. Ой, дивіться, ось така от кучність. Дивіться, цей порох, трошки інший я вирішив спочатку відстріляти. Це порох зелений, СПЗК, не графітований. Оці партії дебільні, що не горать. Наважка 1,7 грама. 4 постріла було, ну 3 вроді як непогано і один відрив. Але швидкостя, наважка 1,7. Куля важила 29 грам з хвостовиком Контарева. Але швидкостя, я їх вже не знімав, були 325, 327, 330, от такі от швидкостя. Тобто ні про що. Ну от, про що я й говорив. Знову один відрив. Якби відрива не було, то так. Раз, два, три, чотири, п'ять. По центрах. Гільза 70, значить, отак от було б десь 60 міліметрів. А якщо з відривом дивитися, ну, камера. Якщо дивитися з відривом, так от по центрам, ну, десь 80. Да, непоганий рецепт. Я думаю, що такий рецепт ми залишимо, попробуємо бахнути на 100 та 150 метрів. От наклеїв скотч. Зараз ми зробимо ще одну серію з цією ж кулею, цим же рецептом. Подивимося, яка в нас повторяємость серій. Ось наша друга серія. <laughs> Знову точно ж така ж сама, подивіться, грубка. От у нас пулька. Отак, от, якщо дивитися, гільза 70, значить десь по центрах 60 мм і з відривом десь 85 мм. Да, знову така тенденція, що порох, навіть лютневий, правильної партії. Зараз похолодало, тут чуть-чуть, ну як похолодало, з 30 до 20. І вчора і сьогодні рано був дощ, піднялась трошки влажність, і навіть ця партія пороху задиміла. І я замітив таку штуку, що мій хронограф показує помилки саме тоді, коли порох починає диміти. Тобто дим десь трошки робить якусь помилку на самому хроні.
І так, вирішив зробити з 5 пострілів серію заключну. Знову Контарева, знову правильна партія СПЗК. У мене ще було. Ні, тут не 5, 4 набої. Було. Ні, стоп. 5, 5, вибачаюсь, 5. У мене залишилося 5 вчорашніх набоїв. Тут наважка була пороха 1,7. 1,7 хронограф показав нам 375, 378 швидкість. Я думаю, якщо зробимо наважку 1,75, піднімемо десь 385, швидкість 390, і буде саме то. От наша купність з 5 пострілів, все те ж саме. Можна сказати, пуля в пулю. На, бачите самі, да? От, по центрах 60 мм. Якщо ми знову один отрив візьмемо, хоч бери по 4 постріли стріляй. Якщо один уберемо, то взагалі наша купність по центрах буде десь 50 мм. Ось такі от показання. Все, Контарева ми закінчуємо стріляти. Я думаю, що до цієї кулі ми повернемося, коли в нас буде можливість відстрілятися на дистанцію 100-150 метрів. От, до речі, всі хвости. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І вон вони всі в норці у нас разом з кулями. Некоторі відділяються, от бачите, він обрізаний. Так от мені більше сподобається. Вон один застряг. Да. Ну, Контарева нашу, звісно, розматує, ну, просто в дим. Вон дивіться, скільки їх там сидить наших хвостовичків. От, вдалося вискребти кулю Контарева з глини, тому що багато хто писав, що в даної кулі немає експансії. Ну, куди ще більшу експансію? Подивіться, який відкрило. Відкрило, кусочки порозмотало. Ну, куди ще більшу експансію? Отлично. Хлопці, вдалося відбігти мені аж туди на дорогу, поки нікого не було. Дистанція 90 метрів. Стріляв з рук дуже швидко. Прицілювання на один постріл приблизно 1 секунда. Тобто в темпово підбіг, бах-бах-бах, 5 пострілів і все. Тобто фактично толком і не цілюсь. Це ми не дивимося. Це я стріляв антидроновими набоями, пробував. От у нас 5 пострілів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так у нас відстань сантиметрів 18. Так, у нас десь 22. Ну, я думаю, що непогано. Пуля Контарева. І так, хочу спробувати Люманом стрельнути. Вся та ж сама куля, тільки порох D20, наважка 1,53. Попробуємо, побачимо, як піде.
Ось така у нас кучність на поросі D20. Один відрив, відрив точно мій. Я прям побачив сам навіть як я здернув. Хороша кучність. По центрам 65 мм. Отлично Люман летить.